Виконуємо номер тисяча сто шістдесят вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розкрий дужки і обчисли. Шість завдань. Приступаємо до виконання. Перед дужками стоїть знак плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно не писати дужки і цей знак плюс, що стоїть перед ними, та записати всі доданки зі своїми знаками. Мінус нуль цілих п'ять десятих відняти чотири цілих дві десятих, додати три цілих дев'ять десятих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно від зменшув до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Мінус нуль цілих п'ять десятих додати мінус чотири цілих дві десятих, два від'ємних числа. Ставимо знак мінус, додаємо їх модулі. нуль цілих п'ять десятих додати чотири цілих дві десятих, отримаємо чотири цілих сім десятих мінус чотири цілих сім десятих. І тепер додаємо два числа з різними знаками. Більше модулю від'ємного числа, поставили знак мінус, знаходимо різницю їх модулів. чотири цілих сім десятих віднімаємо три цілих дев'ять десятих, отримаємо нуль цілих вісім десятих та знак мінус мінус нуль цілих дев'ять десятих. Перед дужками знак мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно не писати дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, та записати всі доданки з протилежними знаками. одна ціла вісім десятих відняти дві цілих дев'ять десятих і додати чотири цілих вісім десятих. Додамо одну цілу вісім десятих і чотири цілих вісім десятих, а потім віднімемо дві цілих дев'ять десятих. одна ціла вісім десятих додати чотири цілих вісім десятих – це буде шість цілих шість десятих, і віднімемо дві цілих дев'ять десятих, отримаємо три цілих сім десятих. Знак мінус перед дужками. Опустили знак мінус і дужки, поміняли знаки в дужках на протилежні. одна ціла сім десятих додати дві цілих дев'ять десятих, отримаємо чотири цілих шість десятих і віднімемо нуль цілих чотири десятих, буде чотири цілих дві десятих. Перед дужками знак мінус, знак мінус перед дужками і дужки не пишемо, знаки в дужках змінюємо, в дужках змінюємо на протилежні. Був мінус, буде плюс. дві цілих дев'ять десятих мінус п'ять цілих дві десятих і переписали мінус одна ціла вісім десятих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника.
І переписали. дві цілих дев'ять десятих додати мінус п'ять цілих дві десятих. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у від'ємного числа, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. п'ять цілих дві десятих віднімаємо дві цілих дев'ять десятих, отримаємо мінус дві цілих три десятих да мінус мінус дві цілих три десятих. І тепер мінус дві цілих три десятих додамо число протилежне до мінус однієї цілої вісім десятих. Додаємо два числа від'ємних, тому ставимо знак мінус і знаходимо суму модулів. дві цілих три десятих додати одна ціла вісім десятих отримаємо чотири цілих одна десята, да знак мінус, мінус чотири цілих одна десята. Завдання п'яте, перед дужками знак мінус. Опускаємо цей знак мінус і дужки, знаки в дужках міняємо на протилежні. Зведемо наші дроби до спільного знаменника десять, додаткові множники п'ять і два. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. І зводимо до спільного знаменника мінус п'ять десятих і додати дві десятих. одна десята додати мінус п'ять десятих, два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа і віднімаємо модулі п'ять десятих, відняти одна десята буде чотири десятих. І тепер додаємо дві десятих, знов два числа з різними знаками, знов більший модуль у числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів, буде мінус дві десятих, скорочуємо на два, мінус одна п'ята. Перед дужками знак мінус. Опускаємо знак мінус і дужки, знаки в дужках змінюємо на протилежні. чотири п'ятих додамо дві п'ятих, а потім віднімемо одну десяту. чотири п'ятих до дві п'ятих буде шість п'ятих і віднімемо одну десяту. Зведемо до спільного знаменника, додатковий множник буде два. Маємо дванадцять десятих, відняти одна десята, отримаємо одинадцять десятих. Дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла одна десята. Ми розкрили дужки і обчислили. Номер тисяча сто шістдесят вісім виконано.